Слава Богу нашому, Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплюючи та душу радує. Кличемо воїнство його небесне, що суть полк Перунів, стати межи нами, на межі прави та яви, закон Сварожий стерегти. Слава тобі, Перуне!
Навіки слава!
Молимо батька Сварога, який вогонь з неба дарував. Той вогонь мати Слава принесла на крилах своїх праотцям нашим. І тут пісні співаємо біля вогнищ наших. І повідуємо старі слова слави нашої про святу Русь, де наші отці гради мали, і мали в часи ті державу могутню, і в давнину мали новину нашу. Отцям нашим і матерям слава, бо нас учили про богів наших і водили за руку до шляхів правди. Так ішли і не були лише хлібожерцями, бо ми слав'яни, русичі, які богам славу співають і тому названі є слав'янами. Знову чуємо голос предків, і як він рече, так і діємо. Ідемо до народу нашого і навчимо його правди нашої, бо інакше не можна діяти. Ми бо є богатирі духу, і худоба без словес, а не худоба без словес, то інше не відаючи. А соколи клекочуть нам славу. Русичі є сильні і вільні в лісах, степах та у горах. Слава роду нашому!
Навіки слава!